Дмитре, привіт, слава Україні! Як поживаєш?
Героям слава, дякую, друже.
Для того, щоб запропонувати вашій увазі, я сьогодні своєму товаришу Дмитру Чекалкіну пишу, кажу, може, маєш щось цікаву тему? А він мені каже, ти що, не бачив? І скидує мені. І я почитав. І я згадав, відверто кажучи, флешка має свойство, як то кажуть, можливості затиратися. І я згадав. Отже, друже, головна тема сьогоднішнього дня, і ми з неї починаємо, жму руку, обнімаю.
Джон Сміт. Резидент російських спецслужб Андрій Деркач за численні подвиги отримав на Росії посаду сенатора Держдуми, став членом Комітету з безпеки і оборони. Чомусь медіа в Україні не задають питання, а що ж він такого визначного в Україні здійснив, що злетів так високо. Питання нетривіальне. Ні алкаш, що Царьов, що підбурював русскую весну, ні гідроцефал Кілінкаров, ні навіть Гадік Колісніченко, що на 10 років своїм мовним законом паралізував українську мову в Україні. Тим більше інші втікачі народні депутати не отримали на Росії посад членів російського фейк-парламенту. Як звичайні випалені зрадники, вони просто втекли і осіли там біля чекушки горілки на ефірах Соловйова чи в кращому разі, як Сівкович з Портновим продовжили роботу по Україні з Москви. Лише Деркач злетів настільки високо. На Росії такої честі завжди удостоювалися лише серйозні штірліци, які виконали важливе завдання для російських спецслужб. Наприклад, Андрій Луговой, той, що вбив у Лондоні Олександра Литвиненка. Агент ФСБ виконав особливе цінне державне завдання, отруїв особистого ворога Путіна, який першим і назвав Путіна підривачем московських багатоповерхівок і педофілом. І в той час, як поліція Лондона знайшла по маршруту Лугового сліди радіоактивного полонію і чітко назвала Лугового вбивцею, по поверненню на Росію Луговой отримує посаду депутата Держдуми. Що ж такого рівного в Україні здійснив Деркач? А здійснив він дійсно визначне. Деркач завербував президента України. За допомогою спецоперації плівки Байдена Порошенка генерали ГРУ Костюков, Савін і Алєксєєв провели в Україні не просто спецоперацію втручання в вибори США, підриву опозиції України на міжнародній арені, яка нам аукається досі. В ході операції Деркач допоміг генералам ГРУ задокументувати держзраду вищих посадових осіб України. Наші спецслужби так досі й не дали відповідь на ключове питання цієї історії. Так звідки ж Деркач отримав ті записи міждержавних переговорів президента України Порошенка з віце-президентом США Байденом, Джоном Керрі, Ангелою Меркель та іншими західними лідерами?
Відкрив цю таємницю інший учасник спецоперації Дубінський. За його твердженнями, записи переговорів були зроблені Держспецзв'язком України ще за Порошенка і зберігалися під сімома печатками. І видали їх Деркачу, а через нього в ГРУ саме Зеленський з Єрмаком з метою вдарити по Порошенку. Що з тої спроби повалити Порошенка вийшло, всі знають. Шакали виявилися надто дрібними повалити Порошенка. В дійсності ж вони, наче дрібні наркомани, затримані слідаком на точці, самі потрапили на гачок. Бо записи розмов президента України з Байденом Зеленський з Єрмаком видали не депутату Деркачу, а головному розвідувальному управлінню Генерального штабу Збройних сил Росії. Згідно свідчень іншого члена групи Деркача, його зв'язкового Колєснікова, в Москві працював з Деркачем не аби хто, а особисто начальник ГРУ генерал Костюков. Сам зв'язковий Колєсніков вказівки для Деркача отримував напряму від цілого першого заступника начальника ГРУ генерала Алєксєєва. Все це в матеріалах справи СБУ по Деркачу, Дубінському і Колєснікову. Ось з ким в дійсності мали справу Зеленський з Єрмаком. І видавши російському агенту записи розмов Порошенка, фігуранти в Україні хіхікали як дурачки, як зараз потоплять Порошенка, і не знали, десь у Москві генерали ГРУ тихенько документують їх самих. А далі Зеленський почав нанизувати себе на гачок все глибше. Саме від нього Венедіктова отримала вказівку відкривати справи проти Байдена. Саме від нього депутати отримали вказівку у парламенті кричати «Жму руку обнімаю». Саме він наказав організувати ТСК, яку в парламенті продавлював, так випадково співпало слуга медведчуківець Качура. Я це питання точно дожму, заявляв він. Тимчасова слідча комісія буде створена, не дивлячись ні на що. Потуги Деркача, Савіна і Алєксєєва в Україні так би і залишилися тупою самодіяльністю, як повно провальних спецоперацій російських спецслужб у світі. Але їм допомогло втручання могутньої руки в Україні, яка, на жаль, належала дурній голові. Бо саме Зеленський з Єрмаком, далі пряма мова Дубінського.
Ермак и Зеленский, и еще несколько лиц, которые указаны в протоколе моего допроса, вызывали меня на встречу в офис президента, встречались со мной, в том числе в неформальной обстановке, вот возле моего дома. Один из них приезжал, разговаривал о необходимости сотрудничать с Деркачем, о том, что это очень важная история, о том, что это поможет потопить Порошенко, о том, что это, в общем-то, важно для наших международных партнеров. И вот эти вот давайте заниматься Деркачем, его поддерживать, информационно поддерживать Деркача от партии «Слуга народа».
Дубінський вже давно дав покази про це в НАБУ. І за це Єрмак з Зеленським через ручного СБУ упрятали його в СІЗО.
Та насправді це вони, дві буратіни. Це вони жали руки, обнімали грушника Деркача і не знали, у Москві фіксують компромат по держзраді їх самих. Ну а потім перед вторгненням відбувається дивне. Єрмак вводить в оману керівництво України після дзвінка Дмитрію Козаку, переконує, що нападу не буде, а Зеленський чомусь віддає перевагу довіряти ворогу, а не союзникам, які його попереджають. За 3 тижні перед вторгненням Зеленський чомусь дивно оголює напрям Київщини, перебирає з Гостомеля 4-ту бригаду Нацгвардії, а кримський напрямок 24 лютого теж весь виявляється оголений. Замість 5 бригад, як до 2019-му, напрям прикриває один єдиний батальйон морської піхоти. Зеленський на Херсонщині провів навчання, знає, що навпроти вороже угрупування в 30 тисяч військ, але бреше людям, що все під контролем, бо під контролем ГРУ. Ну і саме цим пояснюється, що навіть ввечері 23 лютого з його власних слів і слів Буданова уже повністю повідомлений і переконаний, що напад таки буде, Зеленський бере і записує ролик до народу, в якому бреше, причин для вашої безсонної ночі немає. Зеленський досі не чіпає не тільки Єрмака, який обманув всю країну і загинули люди. Зеленський не чіпає навіть людей Деркача в українській енергетиці. Деркач для ГРУ провернув спецоперацію. Він завербував цілого президента України. За це і нагороду отримав на грудь.
Суть зрозуміла. Деркач досягнув вершин, за що йому така благодать в Росії? Друже, тобі питання, будь ласка.
Ну, в тому що справа, що сенаторів Росії це крем де ла крем, як то кажуть, да, це еліта всієї путінської верхівки, тому що там пожиттєвий цей титул надається, в них їх всього там соть. Перше за всю <laughs> історію існування громадянин України такої, ну, для них такої честі удостоївся, був обраний від Астраханського регіону, і мало того, він вже увійшов в склад найвідповідальнішого комітету, комітету з питань
Нацбезпеки.
безпеки і оборони. Подвиги Деркача, вони якраз, ну, співмірні з подвигом <laughs> того самого Андрія Лугового, тому що той знешкодив найзатятішого ворога Путіна, який, між іншим, не тільки про те, як ФСБ підриває Росію, написав книгу, він там і розкрив там секрети, пов'язані з сексуальними збоченнями того самого Путіна. Так от, Попри те, що визнали британські спецслужби Луговим безпосередньо пов'язаним з цим отруєнням, винайшли сліди цього новачка в тих...
Полоній, там Полоній вроді був. Полоній вроді був, ні?
Ой, вибач, да, новачок у полоні, да. І в номері, і в літаку, яким він користався, коли перелітав. Тобто всі він встиг наслідити скрізь. І попри такі звинувачення в такому зухвалому теракті в найбільшому місті Західної Європи, попри це, Лугового таким демонстративно обрали в російський сенат. Але цікаво, що Деркача не просто обрали до російського сенату, порушили норму, згідно якої людина, яка обирається до сенату, має останні 5 років обов'язково прожити в Росії. Ну, тобто <laughs> він засідав тут в українському парламенті ще 2,5 роки тому. Ну, я не пам'ятаю, коли він виїхав, перші буквально тижні, мабуть, втік з України. Але порушена була навіть обов'язкова норма російського законодавства, і його обрали до російського сенату. І тепер, відповідно, в росіян зберігаються не лише плівки, а головне і компромат на перших осіб, тому що Деркачу в знак подяки за його таку неоціненну послугу, яку він надав. Ну і в майбутньому слідча комісія, яка буде розслідувати нашу верхівку і їхня бездіяльність напередодні виборів, вона якраз і має дослідити, яким чином Зеленський, мало того, що повівся на ці плівки, да, і почав розкручувати цей скандал, він потім по тих самих каналах спілкування з нашими там, як так названо, партнерами міжнародними, отримував через Козака запевнення, що ніякого нападу не буде, що ніякої загрози насправді немає, що він за 2 тижні до повномасштабного російського вторгнення він в Херсоні проводив навчання на тему подолання, як там, придушення актів громадської непокори, коли бронзбойтами
Да. Поліцейські навчання проводили вони саме, да, по цій темі.
так, і бронзбойтами розганяли ну, тих, хто акторів, які
Нібито. Так.
нібито грали роль оцих там заколотників, і вони кричали, головне, що вони кричали «Слава Україні! Героям слава!» <laughs> під час того, як Брандспойтами їх там розганяли. Ну і
Вони навіть репетиції робили по розгону людей, які, ну, згідно їхнього сценарія, які кричать «Слава Україні!». Не «Слава Росії!». Якби вони кричали «Слава Росії», ну це було б якось знаково. А люди кричать «Слава Україні!» і їх фактично, роблячи цю репетицію, розганяли брандспойтами. Я пригадую цю історію, так само, як пригадую, як скорочувалися напередодні вторгнення Збройні сили і розширювалася кількість системи МВС. Це все елементи одного і того самого ланцюжка. Навіть зараз, от під час повномасштабки, вибач, ще буквально одне речення і далі тобі передаю слово.
ну і ці
Навіть зараз під час повномасштабки в 20, дай Бог пам'яті, третьому році вони більше як на 130 мільйонів закупили нові автозаки.
так.
Питається в тій задачі, на хіба? До чого ви готуєтесь? Друже, тобі слово, вибач, що перебиваю, бо якось так все в пам'яті вспливає.
І ці навчання по придушенню актів громадської непокори, вони проходили впритул до кримських переходів, на яких замість чотирьох навчених бригад, які були створені спеціально за часів Порошенка, лишився один недоукомплектований батальйон морської піхоти. Ну і, відповідно, не міг нічого протиставити тим російським колонам, які увійшли через оформлені так гарно оці хаби транспортні, туристичні, <laughs> да, через які там так радо звітувала пані Верещук, да, що вони з випередженням графіку там на декілька тижнів раніше ніж зобов'язалися, обладнали разом з компанією «Сокар», обладнали ці переходи, облаштували все необхідно, розширили оці асфальтові дороги, які потім так гарно слугували росіянам, які за лічені години по цих дорогах дійшли до, ну, з одного боку до Херсона, з іншого боку до Мелітополя, Маріуполя.
Розмінували Маріуполя і Херсон.
Ну і головне, що навіть київські стратегічні об'єкти були практично роззброєні, тобто відправили ту саму бригаду Нацгвардії, яка роками готувалася до оборони стратегічного аеродрому в Гостомелі, відправили її за декілька тижнів на навчання спочатку на Ярівський полігон, потім на схід, і лишили там, ну, за деякими даними, взагалі там раніше казали, що там 120 було строковиків, а тепер хтось мені <clears throat> написав в коментарях, що там із 120 строковиків не було, що там 80 лишилося бійців. Якщо твої побратими разом з тобою своєчасно не висунулись туди в перші години, то невідомо, наскільки ми могли б зупинити наступ росіян, якщо б дійсно приземлилися ті іли, які вже вилетіли з Пскова, якщо я не помиляюсь, да, які везли тисячі російських десантників для того, щоб захопити аеропорт.
Да. Ну, там тоді, звісно, ці срочники відпрацювали на 1000%. Я просто пригадую розповідь одного із спецназівців головного управління розвідки. Ну, ми перетиналися якраз в ході тих подій. Каже, нас був наказ, типу, вже виходити звідти з аеропорта. Ну, вони там свою роботу зробили, як спецназ, знаєш, зайшли, роботу зробили, у них своє командування і так далі. І вони кажуть тим срочникам, що, типу, мужики, типу, все, уходимо, тому що, ну, все. А ці кажуть, у нас такого наказу не було, ми тут залишаємося. І вони залишилися. Я просто знаю цю історію. От, і ще багато, дуже багато різних історій, тому що там з Гостомельського аеропорта, і після тих боїв там дуже вже була така, знаєш, тікучка партизанських загонів наших, як я кажу, партизанських, ну, таких груп, які між собою пересікались і просто обмінювалися інформацією. Але повертаючись до цієї теми, жму руку, обнімаю, на що я ще звернув увагу. І ця теза, вона заслуговує, як то кажуть, на те, щоб її виділити. Справа в тому, якщо дійсно Зеленський з Єрмаком визивали Дубінського і казали співпрацювати з Деркачом, це є перша ознака вербовки людини. От я от чесно кажу, тобто, якщо президент виходить і каже, так, ти йди працюй з Деркачом, а Деркач, ми вже всі розуміємо, там все, російські агенти і так далі. Отже, виходить Деркач, завербував там чи Єрмака, чи когось, то вніс в вуха Зеленському підтримати цю історію і нарізати задачу для Дубінського. Ну, якщо вірити словам Дубінського. Ти правильно кажеш, що тимчасова слідча комісія з цими історіями, звичайно, буде розбиратися, але я хочу нагадати глядачам, що саме по плівкам Деркача була організована тимчасова слідча комісія, яку очолював Качура, якщо не помиляюся, «Слуги народу», і вже вона була і працювала, підтверджуючи нібито не тільки там автентичність цих розговорів, але і інших, які в подальшому, глядачі, оце тут увага, також потягнули наслідки і зашкодили нашим стосункам з Сполученими Штатами, і, зокрема, з Трампом. Хочу нагадати, що Трамп зловив по одній із причин стосовно України, саме Трамп зловив процедуру імпічмента. І на сьогоднішній день ми бачимо, що виходить з цього роя. І, до речі, друже, ще цікава твоя позиція. Справа в тому, що керівником розвідки Сполучених Штатів Трамп призначив людину, я вже не пригадую прізвище, просто зараз на язиці крутиться, але призначив жінку, яку в свій час структура РНБО України Ще раз нагадую, структура РНБО України, нагадую Зеленському, він є очільник РНБО, не Литвиненко, а саме Зеленський. Литвиненко – це секретар РНБО. Ну, але тим не менше, детектор медіа саме звинувачували цю жінку в роботі на російську пропаганду, на Кремль, на російські гроші і так далі. І нещодавно був сюжет, що вони почали зачищати ці офіційні повідомлення по звинувачуванню цієї людини. А це побачили всі. Так, і це побачили всі. Тобто ти розумієш, наскільки тупо, по-перше, то, що вішають зараз на будь-кого, навіть і на заслужених, і не на заслужених, ярмо, тавро, кремлівський агент, а потім починають судорожно зачищати. Ну, перепрошую, ну нам триндець при таких підходах. Ну, реально, нам триндець. Очільник розвідки, звинувачений українською офіційною структурою в роботі на Кремль.
Ну, там дійсно дуже неоднозначна персона, ця Трейсі, яку виводили в ефір неодноразово і Соловйов, і Скабєєва, причому вона там отримувала такі схвальні відгуки, навіть там аплодували їй, що вона, ну, викривала начебто в нас в Україні тут біолабораторії.
Я, чесно кажучи,
Тобто багато, відповідно, виникло питань стосовно цих новопризначенців, ну, але вони ж всі мають пройти затвердження Сенатом. І тепер, ну, багато хто каже, що Трамп навмисно такі суперечливих постатей висуває для того, щоб перевірити на слабо <laughs> сенаторів, чи всі вони зберігають, ну, республіканці, я маю на увазі, лояльність до нього, да, як вони будуть реагувати на таких суперечливих персонажів.
лояльність.
Ну і ця, крім того, що ця Трейсі, генеральний прокурор, теж викликає багато питань. Людина, яка свого часу єдиний, між іншим, під час виступу Зеленського в Сенаті не піднявся, коли аплодували сенатори стоячи. Тобто такого спеціального одіозного персонажа обирають для того, щоб, ну, таким чином перевірити лояльність, але більше шансів на те, що ці якраз персонажі не пройдуть, зрештою, затвердження Сенатом, але там виникають сьогодні якісь комбінації, що можна Сенат відправити на довгу якраз відпустку з тим, щоб вони якраз пропустили цей період до інаугурації, після інаугурації, з тим, щоб вони вже приступили до своїх обов'язків, а потім вже процедура затвердження була відкладена.